Всім привіт! Мене звати Люба. Ходімо зі мною в Аврору. Подивимося, які товари по акції та що нового появилось. За сто сорок дев'ять гривень пропонують придбати лампу настільну на підставці. Є двох кольорів – рожева та голуба. Працює від мережі. Самий звичайний та практичний варіант. І, думаю, ціна вигідна. Є багато шкарпеток. Чоловічі, жіночі та дитячі. Патріотичні. З гербом України, з прапором. Також є білі патріотичні різних розмірів. Жіночі, зимові, фіолетові. Можна вибрати на любий смак. Зі сніжинкою вже. Квіточки і знову патріотичні жіночі є. Також є полосаті. Жаль, що немає чорного із жовтим. Були як бджілки. Та дитячі махрові. Термоштани за сто двадцять дев'ять гривень. Чоловічі. Розміра в асортименті. Сірого кольору вони. Але склад пише, що поліестер сто відсотків. На мою думку, краще купляти бавовняні. За двісті двадцять дев'ять гривень гірлянда стрічка світлодіодна. п'ять метрів. Білого та жовтого кольору. Ось так виглядає. триста лед лампочок. Але працює від мережі. Синє світло. І ось така. Так же само виглядає, але жовте світло, тепле. Якби була на батарейках, я би собі взяла. А так, кладу на місце. За триста сорок дев'ять гривень. Також гірлянда стрічка світлодіодна, вже в такій коробці. Кольорова. чотириста вісімдесят лампочок. Зараз покажу, як виглядає не в коробці. Ось така вона скручена, також від мережі працює, на жаль. Но їх можна з'єднувати між собою. Вісім режимів від мережі для приміщення. І також підходить для вулиці. Гарантія один рік. Дуже класна гірлянда за сто п'ятдесят дев'ять гривень. Біле світло.
два на нуль шість метра, шістдесят лампочок, гірлянда штора. Такі гірлянди мені подобаються на вигляд. Біле світло. За сімдесят дев'ять гривень гірлянда декоративна електрична. Також працює від мережі. Ось такі зірочки. Гірлянда декоративна за дев'яносто дев'ять гривень. Шарики чотири метри. двадцять штук. За дев'яносто дев'ять гривень також декоративна гірлянда. Ось такій прозорій коробочці, що видно. І дуже мені сподобалась ось така гірлянда на батарейках. Але вона класно виглядає. Прикрашена грибочками, калинкою, шишками. двадцять лампочок, два метри. За двісті сімдесят дев'ять гривень гірлянда декоративна. Ось такі лампочки. Тоже дуже цікаво виглядає. За п'ятдесят дев'ять гривень ось такий декор новорічний. Сніговичок і такі гномики різних розмірів. Ціна на них двісті двадцять дев'ять гривень та двісті сорок дев'ять гривень. Ніж для піци в асортименті тридцять дві гривні. Дуже пристойно виглядає за такі гроші. Металевий. По акції тридцять дев'ять гривень. Ножиці кухонні в чехлі. Ось такі оранжеві є. Дуже яскраві. І також є синього кольору. Кладемо на місце. Пензлик кулінарний за тридцять чотири гривні. Силіконовий. Ось так він виглядає. Зелененький. І також є така ще лопаточка за тридцять чотири гривні. Ще є рожевого кольору, голубого. Можна собі вибрати на свій смак. За шістдесят дев'ять гривень пропонують придбати силіконовий коврик. Синього та зеленого кольору є. Дуже цікавий. Корисна річ на кухні, кухонні ваги. І ціна, думаю, нормальна, сто сорок дев'ять гривень. Це самі такі звичайні ваги. Навантаження до семи кілограм. Я такими користуюся вже більше року. Нарікань до них ніяких не маю. В комплекті йде дві батарейки.
За п'ятдесят дві гривні пропонують придбати пасту шоколадна чотириста грам. Є різні смаки. Чокофіні. Із шоколадним смаком. В червоній баночці з шоколадно-арахісовим смаком та зелена є баночка. Це, я так розумію, з горіхом. Так. По дев'ятнадцять та двадцять дев'ять гривень продають ось такі вже новорічні дождики. За сорок дев'ять гривень по акції зараз силіконова форма для випікання на шість штук. Ось так виглядає ззаді. По акції термометр кулінарний п'ятдесят п'ять гривень. Люди трохи його вже розібрали. Ось так він виглядає. Має екранчик, на якому, я так розумію, буде видно, яка температура. По чотирнадцять гривень є ножі кухонні в чехлі. Ось такі вони на вигляд коричневі. Зараз покажу без чехла. Ось так виблискує новенький. Пензлик кухонний за дванадцять гривень та за чотирнадцять. Ось такий рожевенький та фіолетовий ще є. Якийсь чотирнадцять, якийсь дванадцять. Новинка, набір форм для печива, пластикових чотири штучки. Притискаєш і робиш візерунок на печиві. Чого тільки зараз нема. Лампа настільна з прищіпкою за сто дев'ять гривень. Ось так вони виглядають. Також працює від мережі. Є різних кольорів. Чорна, фіолетова, червона. Можна вибрати. Чайник за двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий металевий. Виглядає доволі пристойно. Також є чайник за триста сорок дев'ять гривень. З нержавійки, ось такого червоного кольору. Має трошки вже інакший вигляд. Стакан з кришкою, пластиковий, по акції зараз сорок дев'ять гривень.
Ковшик з ручкою, нержавіюча сталь за п'ятдесят дев'ять гривень. Ось так от виглядає. Але в руці ніби фольга. На жаль. Ось така турка сто двадцять дев'ять гривень. Минулого тижня бачила червоні, купила. Ця трошки краще по якості. Ну і ціна, відповідно, більша. За триста дев'яносто дев'ять гривень пропонують придбати по акції ось такі кастрюльки. Запаковані. З кришкою. За шістдесят дев'ять гривень ось така чашка керамічна. Має чудовий вигляд. І колір мені дуже приємний. Далі стоять ось такі милі чашечки з такими гарними малюнками, зайчиками. Можна купляти для своїх зайчиків. Коштує п'ятдесят дев'ять гривень. За тридцять чотири гривні по акції чашка фарфорова в краплинку. Така синя. За п'ятдесят дев'ять гривень кухоль патріотичний. Котики-захисники, а киті-захисниці. Тарілка фарфорова з малюнком п'ятдесят дев'ять гривень. Ось теж з такими зайчиками. Симпатично. Може, хтось когось називає зайкою, то якраз. За тридцять чотири гривні салатник скляний. Також зараз по акції. Класний колір. І ось такі ще салатники по акції за сорок чотири гривні. Чорні салатники також по тридцять чотири гривні. Дуже зараз багато знижок. По двадцять сім гривень блюдце фарфорове. До тієї чашечки. І ось такі тарілочки. Можна зробити набір. Гарна тарілка. тридцять сім гривень. Горщики для квітів.
Сіренькі підійдуть до будь-якого інтер'єру. Ціна тридцять чотири гривні. За дев'ятнадцять гривень можна придбати ось такий пластмасовий стаканчик з малюночком. Різні котики. Рожева і голубенька для хлопчика і дівчинки. За вісімдесят вісім гривень дуже зручний контейнер на три відділи. Ось так він виглядає. Зараз покажу його всередині. Ось так виглядає всередині. На кухні буде зручний. За сорок дев'ять гривень по акції зараз рушник кухонний. Такого приємного кольору з малюночком, вісімдесят п'ять відсотків бавовни. Має бути якісний. За сімдесят сім гривень гра дитяча, дерев'яна. Від трьох років. Можна вчитися рахувати. Різнокольорова. За шістдесят дев'ять гривень пазли з голографічним малюнком. Є двох видів. Ось з таким ягуаром і також є з кроликом, зараз покажу. І такий зайчик симпатичний. Блокнотик. Дивіться, який він гарний. Мати ще в ньому що писати і можна купляти. двадцять дві гривні. Всередині в клітинку. Гарний папір. За дев'ятнадцять гривень також блокнот по акції. Веселка. Дуже яскравий. Багато відтінків синього. Дуже гарний колір. Прошитий. За сорок чотири гривні блокнот прошитий. Ось з таким ананасом зеленого кольору. Всередині в лінійку. Також дуже якісний папір. По акції сорок дев'ять гривень пенал органайзер для канцтоварів. Ось так він виглядає для хлопчика.
А всередині має три відділи. Не знаю, як він в користуванні, чи зручніший, ніж звичайний. За сто дев'яносто дев'ять гривень лялька в пишній сукні. В коробці. Сукня різних кольорів. Можна вибирати для дівчаток. двадцять сім гривень. Набір олівців в тубусі дванадцять штук. Ось такі стильні. А зверху мають точилку. Набір губок меламінових три штуки в упаковці по сімнадцять гривень для прибирання. По двадцять дев'ять гривень штора для ванни в упаковці. І іншого виду також за двадцять дев'ять гривень. Є різні малюнки. Ідуть разом з кріпленням. Ось такий малюночок з квіточками. І інакший. Ось тут уже в цих упаковках краще видно. Засіб для чищення унітазу, туалетне каченя п'ятсот мілілітрів по сорок дев'ять гривень. Суперсила, видимий ефект. Та морський, без хлорки пише. По акції за двадцять дев'ять гривень набір гачків. Ось такі котики. Їх дуже легко прикріпити до стіни, мають наклейку. Також по акції за дев'ятнадцять гривень та п'ятнадцять. По три штуки в упаковці. Ось такі квадратики та сердечка. За вісімдесят чотири гривні засіб для миття посуду Фейрі. Зараз ціна на нього дуже виросла. шістсот п'ятдесят мілілітрів. сто сорок дев'ять гривень. Сумка чоловіча. двісті сорок дев'ять. Іншого виду також за двісті сорок дев'ять гривень. Ось такі от сумочки чоловічі. Можна йти вибирати, кому потрібно. Ця більша, ця коштує двісті сорок дев'ять гривень. На один відділ. І ось менша за сто сорок дев'ять гривень.
Доволі якісно виглядає. Сумка чоловіча нагрудна, текстильна. Сірого кольору, але тут щось відірвалося. Зараз візьмемо іншу. Ось тут як має бути все. І ось така ще є також текстильна. Синя. На ощуп така цікава. Думаю, під дощем не буде промокати. Коштує двісті дев'ятнадцять гривень. Зараз дуже багато товарів по акції. Дитячий шампунь тридцять сім гривень. Крем для рук дев'ятнадцять гривень. Гель для душу тридцять сім. Фітолінія. Міцелярна вода. За сорок дев'ять гривень. Та шаума в асортименті сімдесят чотири гривні. Набір олівців кольорових в асортименті за дев'ятнадцять гривень. Ось такій чорній коробочці. дванадцять кольорів. За сто двадцять дев'ять гривень ось таку гірлянду знайшла. На батарейках. Біле світло два метра. сто лампочок. Набір масок в три кроки для відновлення шкіри обличчя. Зараз по акції. За дев'ятнадцять гривень. Також за дев'ятнадцять гривень маска для обличчя зі шприцом. тридцять грам авокадо. Хто пробував ці маски, напишіть, як вам. Чи є якийсь ефект від них. Гарні упаковки. За дев'яносто дев'ять гривень патчі під очі в баночці. Ось такі різні в асортименті. В різних коробочках. Хоча склад, я дивлюся, майже однаковий. Ніяких відмінностей не замітила. Сироватка для шкіри обличчя з муцином равлика. шістдесят дев'ять гривень. Ось такій коробочці новий товар. Раніше я його не бачила. За тридцять дев'ять гривень крем для обличчя. Пише, що український товар. На основі овечої олії.
Вигідна ціна по двадцять сім гривень. Чоловічі дезодоранти в асортименті. Є різні запахи. Також по такій самій ціні є і жіночі. Український товар. По шістдесят дев'ять гривень. Зараз по акції. Ось така маска. Бабл. Погано, що немає української мови зразу. Маса сто грам. Зараз в Аврорі акція на зубні щітки мінус тридцять відсотків від їхньої вартості. Можна приходити і вибирати зубну щітку собі. Люди трохи розібрали. По сто дев'ять гривень також по акції патчі під очі. Ось такі з пандою, сто штук в упаковці. За сто сорок дев'ять гривень плойка для волосся, також по акції. Ось такі коробочці, Гемі. Дуже багато акцій на кабелі для зарядки. Є різні, тканинні, резинові. Також можна приходити і вибирати, який необхідний, різних кольорів. Звісно, я не могла вийти з Аврори з порожніми руками. Купила на сто п'ятнадцять гривень. Два дезодоранта по акції, чоловічий та жіночий. Та ось таких от два горщика. Менший і більший. Дякую за перегляд мого відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та коментуйте. Всім хорошого дня та мирного неба!